Альо, гараж, дівчата, а також хлопці. Сьогодні у нас на огляді доволі відомий український серіал. У багатьох він асоціюється з безтурботним дитинством, і думаю, у багатьох він ще асоціюється з літом. Від нього справді віє ностальгічним літнім вайбом. Це той самий легендарний для багатьох українців серіал "Країна У". Одразу зазначу про цю класну назву. Завжди мені здавалась креативною. Типу забрати від слова "Україна" першу букву і поставити її окремо вправо. Мені це подобалось, бо часто задумувався, що в нас якась країна зветься країною. І назва нашої власної країни — це теж країна, тільки з приставленою спереду буквою У. "Країна У" — це серіал скетчком. Чисто набір скетчів, зате яких, такі, які запам'ятовуються. Я це спокійно можу ставити в ряд до Вітальки. Ой, зараз лінь згадувати далі. Просто ті самі серіали, які транслював телеканал ТЕТ. Один з найкращих українських телеканалів на думку багатьох. І асоціюється, що Віталька, що Країна У, що Казки У у мене з 2017-м. Так, до казок У ми ще якось з вами доберемось. Країна У вийшла у 2013 році. Вона показує в сюжеті скетчі різних пар з різних куточків України. І не одразу все по черзі, а по декілька хвилин переключаючись з однієї на другу по кругу. Ще в ній була фішка, як тільки починають показувати кожну з пар, то кожного разу висвітлюється час та назва міста. Типу Дніпропетровськ 14:02. Коротше, один йде скетч, який переривається на інші скетчі за серію. І так з кожним. Акторів набрали з різних команд КВНу. Серіал показував, як вирізняються різні люди у різних областях, яка наша нація не однотипна. До речі, нещодавно форсився новорічний випуск цього шоу. Як виявилось, вийшло аж 8 таких випусків в один рік. В кінці одного з таких всі герої епізоду привітали глядачів з 2014 роком. Від цього віє теплим ностальгічним вайбом мирного життя в Україні та й взагалі чимось приємним. Новорічні випуски наділені особливим вайбом, через який я відчуваю дух життя в Україні в ті часи.
Хоч трохи, будь ласка.
Та ж люди, та ж давайте чокнемось.
А, да.
Хочу поговорити з вами на одну важливу тему. В наш час, особливо на тлі війни, вистачає людей з досить хиткою психікою. Згадайте людей, що втратили дім, близьких або побачили те, від чого складно оговтатись. Якщо ви військовий, то точно бачили щось таке, від чого ваш ментальний стан не зможе бути у порядку. Та не обов'язково бути людиною, котра побачила війну, щоб ваш стан був далеко не ідеальним. В звичайному житті теж вистачає багато неприємностей, таких як булінг у суспільстві та колективі, сварка з близькими чи друзями, розлука з близькою вам людиною чи твариною і не тільки. Це все заганяє людину в депресію, через що жити та насолоджуватись життям у неї не виходить. Тому з цим вам може допомогти Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологами онлайн. На платформі працюють понад 4000 кваліфікованих спеціалістів із різних напрямків терапії. Можна обрати фахівця під свій конкретний запит, бюджет та одразу забронювати сеанс, навіть із сьогодні на завтра. У кожного психолога є відеовізитівка, тому можна послухати та подивитись на спеціаліста, щоб знайти людину, з якою комфортно та безпечно.
Кожен фахівець на Mindly має вищу освіту за своїм напрямком та проходить особисту терапію. В їх є мобільний додаток, щоб бронювати сесії та проходити їх було ще зручніше та приємніше з будь-якої частинки світу. Скануйте QR-код на екрані або переходьте по посиланню у описі та пройдіть тест, що допоможе знайти психолога, який підійде саме вам. Оберіть вашого спеціаліста за відеовізитівкою і описом та призначайте сеанс. А за промокодом «David», який ви бачите на екрані, знижка 10% на першу консультацію. Сподіваюся, зміг вам донести, що це справді хороша платформа, яка виправить ваші моральні неполадки. Дуже рекомендую. У серіалі "Країна У" представлено чимало пар, тому зараз ми всіх їх оглянемо.
Да я и не собирался.
Ігор та Олена, місто Дніпро. Подружня пара, яка постійно свариться, але водночас кохає одне одного. Вони часто виїжджають на дачу, а коли погода погана, до них приїжджає мама Олени з Павлограда. Ще в них часто проблема з фінансами. Коли Лена бере гроші Ігора і витрачає, на його думку, їх неправильно. І там багато знайомих багатьом ситуацій з побутового сімейного життя. Ігорьок до неї як до жінки ставиться так собі. До її матері приблизно також. Він чоловік трохи егоїстичний, типовий мужичок, який любить футбол та смачну їжу. Але не те, щоби погана людина. Ленка ж навпаки, енергійна, емоційна жінка, яка любить порядок і намагається досягти кращого сімейного життя з чоловіком. Вона його підколює своїми жартиками в його сторону, так само як і він її. Це, можливо, була моя найулюбленіша пара з серіалу. За ними було реально цікаво спостерігати. Пам'ятаю, навіть окремо для себе на ютубі шукав Ігор і Лена. І, до речі, можна знайти та подивитись їх окремо під заголовком "Сімейка У". Зізнайтеся, ви також дивувались, коли зрозуміли, що Олену зіграв чоловік. Це Володимир Борисов. Ігора зіграв відомий Ігор Ласточкін. Люблю цього актора за те, як ми з кентом ха-ха з нього лупили. Коли він в чат-рулетці намагався розумно поставити на місце росіян, а там він більше проколів робив. Коли з таким розумним виглядом питає, а ДНР это республіка, а у вас президент є що ли, а Тайвань это остров, ну і не тільки.
ДНР это республика же?
Ну, как они себя провозгласили, да? Кто Тайвань признал?
Угу.
Тайвань есть такая вообще республика? Государство?
Есть.
Вот.
Все республика.
А кто его признал?
Угу.
Как думаете?
Не знаю. Это остров, правильно?
Да. Ну,
Якщо я не помиляюсь, він ще казав, що не буде стригтися, доки не закінчиться війна. Зірвався бідний. Я проти нього нічого не маю і нічого поганого в його сторону не кажу. Я там чесно не шарю за нього, просто приємно згадати. Ми з другом навіть пародіювали його на відео, бо подобалось нести подібне, як він. Тетяна та Володимир, а якщо простіше, то Танька і Володька. Тернопільська область. Місцева пара, де Тетяна амбіційна та вимоглива красуня. А Володимир звичайний сільський мужичок, який особливо ні про що не париться. Перед Танькою намагається показатися крутішим, яким вона хоче його бачити. Вони постійно живуть в суперечках, попри те, що між ними є щирі почуття. Але час від часу по шпаківні Володі може добре прилетіти. Володька, не позор мене! Ой, Володька, за що я тебе люблю? Ну це легенда, коли згадую країну У, саме Танька і Володька приходять на думку.
Там було багато чого. Часто вони зависають в ресторані у місті, і на зоряні війни посилання. Ну й загалом відсилки до класики кіно тут вистачає. Танька сама з Тернополя, тому й зависає часто в клубах та ресторанах, куди водить Володьку. Вони можуть зависати то у Таньки на квартирі, то, як часто це буває, у будинку Володі, або ще можуть зависати в лісі. Пам'ятаю, до Володьки ще німий сусід з рушницею приходив, Кент його. Це Міхалич, але він був навіть заговорив. Ця пара була однією з найпопулярніших і логічно дійшло у 2019-му до окремого серіалу. Класна парочка, хоч вони здавалися якимись сварливими, ти все одно відчуваєш між ними любов і за цим стежити приємно. Роль Володьки зіграв немаловідомий Тарас Стадницький, а роль Таньки не менш популярна Тетяна Песик. Юрчик та Яринка, Полтавська область. Яринка сувора дівка, вона в домі шеф. Юрчик лінивий та хитрий чоловік, хоч душу добру вони обоє мають, та одне одного люблять. Вони часто потрапляють у конфлікти через Юрчикову лінь та пошуку грошей, в яких часто Юрчик вигадує різні способи їхнього заробітку, а також через спілкування з іншими героями. Саме тут з'явились канонічні персонажі, наприклад, Дільничний та Кум. Ну це база, думаю, всім відомий окремий серіал про них «Одного разу під Полтавою», до якого ми ще якось дійдемо. Сюжети, звісно, не такі цікаві, як у окремому серіалі, хоча сам зазирнув у них не сильно. Та раніше не дуже любив бачити їх саме в цьому скетчкомі. Буде нормальний огляд на Полтаву, де все оглянемо детальніше. Роль Яринки виконала Ірина Федиш, а роль Юрка дуже відомий в Україні актор Юрій Ткач. Даша та Христина, місто Харків. Дві подруги-білявки, які люблять поговорити та працюють на радіо. Їхні сцени проходять в форматі відеоблогу. Ця пара відома своєю любов'ю до пліток та обговоренню інших людей, також часто стаючи об'єктами жартів через стереотипи про білявок. Вони намагаються привернути до себе увагу, бути в тренді і всяке таке. У п'ятому сезоні вони вже працюють в туристичному агентстві, а в шостому сезоні на борту літака стюардесами. Прикольні, активні, не нудні дівчатка, але не мав до них сильної любові, бо не дуже було цікаво слухати, що вони говорять. Адже вони просто в основному сиділи та говорили. Хоч кожного разу обігрувалось це креативно. Наприклад, майже кожного разу в них нове цікаве вбрання. Ще вони постійно намагаються проходити кастинги, але їм це не вдається. Ну це колись, можливо, зараз і зайшло. Та не пам'ятаю, що мені прям не подобалось. Просто я тоді юний пацанчик, а вони там про своє жіноче базарять. Роль Христини виконала акторка Христина Понунаєва, колишня учасниця КВН «Збірна блондинок», а роль Даші зіграла акторка та сценаристка Дар'я Кобякова. Михайло Іванович та його син Мажор. Міський чиновник, який бере хабарі, але щоразу вимушений давати нові, щоб вирішити проблеми свого сина. А синок в нього заноза в дупі таща.
То десь поб'ють його, то він машину батька поб'є і таке інше. Дуже безвідповідальний, чудовий приклад розбалованого, легковажного, багатого синка. Ну а батьок його чоловік діловий, з непоганою посадою, який, окрім своїх справ, вимушений розгрібати всі проблеми за свого дурного сина, якого намагається виховати, що, звісно ж, безнадійно. У сьомому сезоні вони втрачають свої статки та живуть у звичайній квартирі. Не був фанатом цієї пари, але, ну, в принципі, прикольно. Роль батька виконав Сергій Бібілов, а роль сина Ілля Дерменджи. Гопніки Мишаня і Кабан, місто Сімферополь, Крим. Двоє не сказати, що тупих гопників, за якими постійно слідкує дільничний кандиба. Оце вже тіпчики хахашні. І колись прикольні були, і зараз, напевно, ще краще. Здавалося б, карикатурне бидло з району, але їхня особливість в тому, що вони типу як культурні гопники, часто відвідують бібліотеку та шарять за літературу. Типу той випадок, коли до тебе прикопався гопник, але він не говорить мовою гопника, а говорить так по-культурному. Вони люблять говорити метафорами, а також часто згадують імена відомих літературних діячів. Вони намагаються прокласти собі шлях до успіху, але в підсумку залишаються на тому ж місці і живуть тут і зараз. Мішаня хитрий дядько, постійно придумує ідеї, які, на його думку, повинні привести до більшого прибутку та кращого життя. Це двоє досить розумних хлопців. Своїми витівками вони прийдуть до комічного фіналу. Діла вони завжди красиво та культурно і одночасно некультурно порішають. Гопніки ще й філософи, і ця унікальна фішка в них мене чіпляє. Ну і звісно на ха-ха прориває. У сьомому сезоні вони живуть у студентському гуртожитку. Класна пара, одна з найкращих. Роль кабана дісталась Рустему Емірсалієву, роль Мішані Чингізу Мазілову. Олександра, Макіївка, Донецька область. Постійний відвідувач відділу кадрів невідомого макіївського підприємства. У третьому сезоні вона чіплялась до людей в кафе, в четвертому сезоні прикопується до людей в ресторані. В п'ятому сезоні вона працює вожатою у таборі. У шостому сезоні вона переїжджає до Бердянська, працює у будинку культури, а потім вступає до бердянської поліції. Вона щось по типу жінки-агента на завданні, місією якої є добряче задовбати. Це тип тієї жінки, яка намагається дуже серйозно підходити до справ. З не дуже важливої справи вона може розгорнути цілий детектив. Хоче бути строгою поліцейською з унікальним підходом, але виглядає в усьому цьому несерйозно. А ще це та людина, в якої рот не закривається з її потоком думок. І надавити на головний мозок вона може добре, це її талант. Пам'ятаю я її не чітко, тому й важко сказати, наскільки вона мені подобалась. Але зараз подобається цей персонаж за свою унікальність. І вона досить таки потішна. Роль її виконала комедійна блогерка Олександра Шабаліна. Олег, Женя і Юлія. Молодь з міста Миколаєва, яка нещодавно відкрила спільний бізнес. Всі вони люблять сучасні гаджети та гучні вечірки.
Намагається досягти успіху стандартними стереотипними способами по типу ранкової пробіжки. В основному як лідер тут виступає Юля, як і багато жінок в країні У. Вона постійно дізнається щось модне та нове і взагалі дає багато порад своїм колегам. Їхній колективчик часто любить засісти та щось пообговорювати у кафешках, де є Wi-Fi. І частенько у них виникають суперечки. Це молодь 2010-х років, перед якою постають сучасні можливості та технології, і цим вони намагаються скористатись, що виходить в них досить комічно, хоча не пам'ятаю, що взагалі колись із них посміявся. Це, знаєте, такі типові люди, які намагаються бути прогресивними успішними людьми. По типу, як зараз, та тип, який по графіку вранці бігає, а потім вивчає крипту. От тільки ці персонажі більш кумедні в цьому плані, ніж такі, якими намагаються бути. На жаль, того, хто виконав роль Жені, я не знайшов, та можете написати про це у коментарях, якщо ви знаєте. Роль Олега Олег Семен, а роль Юлії Юлія Мотрук. Гріша, Шура, Костя і Льова, місто Одеса. Четверо друзів, які з дитинства живуть в одеському дворику з видатним одеським колоритом. В основному вони сидять в своєму дворі за столом, де чи то сперечаються, чи то дають поради, або розказують всякі темки. Люблять прикрасити стола закусонами або ще настільними іграми. Одна з найчастіше обговорюваніших тем в їх – це гроші. Гріша звичайний хлопець, і якщо я не помиляюсь, має єврейські корні. Він живе з мамою, яку кличуть як тьотя Циля. Вона стабільно щось викрикує героям з вікна, юзаючи прекрасний одеський діалект, але нам її не показують. Гріші постійно дає якісь поради дофіга розумний темщик Костя. Завжди знає, де що купити вигідніше і в кого. Прямо як мій знайомий Віталік, який знав, де купити пролісок не за 10, а за 3 гривні. Тільки він в прозорій упаковці. Ще Костя й не проти часом з друзів бабосів зробити. Це той хлоп, в якого завжди знайдеться якась порада, але не завжди хороша. Ну а Шура той, хто любить посперечатися з Костіком. Хоча сперечатися вони можуть між собою всі на будь-яку тему. Простий одеський мужичок, який любить послухати радіо та поклювати сімки. Льова доброзичливий хлопець, але трохи хитрий. Він приблизно так само, як і Костя, любить обернути щось у свою користь. Всі вони дуже люблять та дорожать своїм рідним двориком. Я недолюблював цю пару колись, але от зараз, коли виріс, вже нормально. Існує спін-офф серіал про них. В ньому все розкривається більше, одного разу в Одесі. Фанатом якого я також не був, але планую зробити на нього окремий огляд. Думаю, зараз сподобається цей серіальчик мені вже більше. Роль Кості дістали Сергію Середі, роль Шури Олександру Станкевичу, а роль Гріші Григорій Гущин виконав. Роль Льови грав Левон Назінян, Лариса Олександрівна, Люда і Шура, місто Херсон. Працівники магазину косметики. Лариса Олександрівна виступає як найголовніша. Постійно намагається виглядати дуже важливо, дає поради та намагається бути правильною, хоча часто її поради бувають абсурдними. Люда ж натомість більш простодушна та добродушна і часто слідує думці Лариси. Трохи тьотя наївна, часом таку базу може видати на серйозках, що на вухо не налізе. А от Шура вже не така тьотя, що завжди буде сліпо слухати Ларису. Вона на вигляд більше всім незадоволена і посперечатись з головною може. Ну звісно, пара ця мені не подобалась. Бо як мені малому пацану могло бути цікаво спостерігати за дорослими тітками, які працюють в салоні?
Тепер вибачаюсь перед тими акторами, ролі яких не згадаю, бо далі вже складно знайти інформацію, хто кого зіграв. Ще був хитрий продавець із міста Бердянськ. По зовнішньому вигляду на думку приходить тільки ім'я Ашот. Він майстер слова, який гарно може впарити свій товар покупцям та завдяки своїй хитрості викрутитися з будь-якої незручної для нього ситуації. Олександр та Андрій, місто Хмельницький. Двоє талановитих винахідників, які хочуть повторити успіх Стіва Джобса, тому щодня вигадують нові винаходи в гаражі. В цілому порядні винахідливі хлопці, які підколюють одне одного та демонструють цікаві винаходи, за рахунок чого й здаються цікавою та класною парою. Хоч я їх взагалі не пам'ятаю. Сільський голова Михайло Іванович Пастушак, а також його заступники. Волинська область. Щодня обманюють інших, використовуючи свою посаду. Сільський голова своїм виглядом представляє типового стереотипного українця у поганому ключі. Народна кепочка, під піджачком вишиваночка, а поруч завжди пляшка горілки. Народний бидлообманщик. Ну, може, й трохи перегнув, але приблизно це так. Відчуття ніби бачив його, але знову ж таки пам'ятаю я ну дуже слабко. Марк, місто Одеса. Ведучий шоу «Вечірній Марк», прототип російського вечірнього Урганта. Хлопець зажатий, тихий, якийсь зашуганий. Має цікаву дикцію. Що цікаво, що Марк це переможець Ліги сміху, і у нього збираються її учасники з попередніх сезонів. Скажу я вам, що хлопець цей реально цікавий і видати може досить непогано. Ну і остання пара з сьомого сезону – це Вова і Євгенія, місто Харків. Їхня історія обертається навколо спроб створити власне кіно. Вова ентузіаст із великими амбіціями, який мріє стати відомим режисером. Він сповнений ідей, але часто його плани виходять смішними через брак досвіду або реалістичності. Женя його подруга, яка постійно підтримує Вову, але при цьому має свою точку зору. Вона нерідко критикує ідеї Вови. Разом вони беруться за зйомки фільмів, використовуючи мінімальний бюджет, підручні засоби й аматорських акторів. Їхні спроби відзняти серйозні шедеври часто завершуються кумедними ситуаціями. Звісно, не знаю, які вони там шедеври хочуть відзняти, знімаючи дівку в якомусь костюмі монашки разом з якимось дитячим аніматроніком в костюмі черепашки ніндзя. До речі, цікаві ці останні згадані мною пари, які я не пам'ятаю. Напевно, за рахунок цього, що я не пам'ятаю, воно так. Ну, здається, все. Звісно, спокійно міг не згадати ще якусь пару, адже при написанні сценарію зрозумів, що їх тут було дофіга. І, до речі, нерідко траплялося, що до однієї пари персонажів могла залетіти інша пара в якості камео. А до речі, ви знали, бо я особисто ось-ось сам дізнався про існування серіалу «Продовження Країна У 2.0». В цей проєкт понабирали тих ж самих акторів з оригінального серіалу та дали їм нові ролі. Нічим оригінальним це шоу похвалитись не може. Виглядає дуже притягнуто за вуха та не наділено такою душою. Найпримітивніше українське комедійне шоу, яке подивиться там декілька тьотьок-дядьок і не запам'ятають його навіть. Хоча я не дивився, можливо, і у цьому проєкті і є якийсь потенціал. Якщо ви дивились, то пишіть про це в коментах. Країна У – це з розряду тих шоу, які нагадують нам про безтурботні часи. Це те шоу, яке ти будеш згадувати з ностальгією.
Воно впишеться до всіх тих речей, які робили наше дитинство або молодість кращою та приємнішою. І могли викликати у нас посмішку, хоч, можливо, я й був замалим для цього шоу, що доводить те, що зараз воно стало кращим для мене у плані гумору. Любов у мене до нього була, за рахунок тих пар, які реально запам'ятовуються. І цей серіал додасться до теплих спогадів про щасливе дитинство в Україні. Ну що ж, дякую всім за увагу. Подякувати за це відео ви можете переказом свого кошту мені на карту, номер карти буде в описі. Якщо ви бажаєте замовити рекламу чи ще щось подібне, то писати мені в особисті повідомлення, вони будуть в описі мого телеграм-каналу. Само собою підписуйтесь на телеграм-канал, якщо вас цікавить мій контент. Там вся інфа щодо виходу нових відео повідомляється і не тільки. Ну а через телеграм-канал приєднуйтесь до нашого чатику. В чаті у нас весело. Там і сварки, і мемчики, і обговорення мультиків, обговорення політики і далеко не тільки. Буду радий там кожному. Всього за 35 гривень на місяць ставайте спонсорами мого каналу. Для спонсорів відео завжди виходять раніше. Всіх обійняв, всім побажав удачі, ще почуємось.